Ярослав, ну от розкажіть мені в двох словах про те, що стало імпульсом для вашої метаморфози, переходу з однієї якості. Я знаю, що ви вчилися одному ремеслу, а потім чомусь вам сподобалось малювати. Що стоїть за цим от переходом, за цією метаморфозою, і взагалі, як так сталося?
Ну, все трапилось раптово. Я один раз мені просто подарували пензлики, фарби, холст. Я в один момент просто сів, спробував цим всім займатися і, можна сказати, що закохався в цю справу, тому що в той момент мені щось щолкнуло, якийсь вимикач, він клацнув в один певний момент, і я пішов у цю сторону. От.
Ну і наскільки вам це подобається? Скільки взагалі часу ви віддаєте щодня формуванню себе як митець, як особистість?
Ну, взагалі працюю я годин 14-15, це в середньому в день. Ну, тобто там ідуть різні процеси, не тільки малювання, там іде підготовка самих холстів, оформлення, технічні частини, там вскриття лаками, оце все. От це десь годин 14 в день.
От розкажіть мені, будь ласка, наскільки вам, як дуже відомому в Україні галеристу, як людині, яка знає, що таке справжнє мистецтво, наскільки вам цікаво співпрацювати з таким молодим автором?
Ну, наша галерея взагалі підтримує молодих художників, дає їм гарний старт. І ми пишаємося тим, що серед наших молодих авторів потім багато хто вийшов в люди, як то кажуть. Це по-перше. По-друге, Ярослав має такий особливий погляд на світ і пропускає через серце, через свій пензель, і тому його роботи дуже неординарні. І треба сказати, що оскільки поки що в нього немає спеціальної освіти, він не зашорений цими, може, якимись правилами академічної освіти. І тому він вільний в своїй творчості. Так що дійсно дуже цікаво працювати. І я сподіваюся, що ця виставка буде мати неабиякий успіх у шанувальників мистецтва.
Я знаю, що з вашої легкої руки дуже багато молодих митців досягли, дуже солідної висоти. От що ми побажаємо Ярославові в такий відповідальний для нього момент в житті?
Ну, звичайно, ми побажаємо гарних робіт, нових виставок цікавих в найкращих залах Києва, а може і Європи.
Точка людини і митця пересікається в Ярославові практично у всьому. От коли він, ну, з маличку я пам'ятаю, він там любив перемальовувати, переводити, розкраски. Якщо там взяти, наприклад, дитячі розкраски, то там такі кольори. Він любив раніше виліплювати оце все. Потім до нього зараз додому в його скромну оселю, як зайдеш, то там, ну, видно, що це художник. Там фарби, пензлі, холсти, рами, підрамники і література. Ну, літератури дуже багато, починаючи від каталогів різних музеїв, практично світових, в нього там більше 500 книжок, мабуть, назбирано. І це людина, яка в наш час любить читати книжку, взяти у руки і почитати. І от навіть на нього глянучи, на підкочені оті джинси його, на рубашку, на стрижку, ну воно мені характеризує його як художника. От в нього свій підхід. От навіть з приводу організації цієї виставки ми навіть афішу перероблювали Мабуть, разів 10 ескізів малювали, друкували, збільшували. Ну от не то. Ну, творчий підход. Даже раніше він на каві працював, то він якби даже каву, при подачі кави малював малюнки, ну не обичні розповсюджені, там пьоришки, сердечка, а малював, видумував своє, кожен раз різне. Тобто воно це пересікається.
Скажи,
Ну, творча людина у всьому.
будь ласка, а наскільки комфортно бути братом рідним такої творчої людини? Чи це іноді до чогось зобов'язує?
Це, ви знаєте, як я для себе вирішив, це зобов'язало мені допомогти йому в цьому, тому що він віддає весь свій час на займання улюбленою справою. І в мене таке склалось враження, що це його хобі перетворилося в його роботу. От він і займає. Поки я стараюся своєю родиною допомагати йому повністю. Різниця в нас вікова 10 років. Тобто це мені не в тягость, ніде навпаки, я завжди порадуюсь, завжди побачу, підскажу, що мені подобається, що не подобається. Направлю звернуться, йду в цирк, беру його з собою, або відправляю свого сина, як сам не маю змоги, на вистави ходимо. Ну, тобто розвиваємося, вдохновляємося і так далі, і так далі. Ну, з свого боку ми стараємося допомогти йому практично усім, тобто наша сім'я.
Ще декілька років назад взагалі не мала відношення до цього всього, просто не розуміла, що це таке. І перший раз, коли ми заїхали до Ярослава, коли він тільки вже так більш професійно почав цим займатися, ось ці картини, що позаду мене, і я вже не змогла без них уїхати просто. І ми перші були покупці його робіт. Ось приблизно так, можу так сказати коротко, якщо. Зобов'язує, десь, да, накладає відповідальність, тому що якщо ми вже вирішили йти з ним до кінця, в цій його роботі і допомагати всім, чим можемо, ми будемо все так і робити, звичайно. Трошки переживаю, звичайно, як буде далі, чи сприйме його народ, <laughs> чи оцінить його роботи люди, чи зрозуміють його мистецтво. Але в цілому це дуже все приємно. Кожна його робота нова, наскільки, я чекаю її, <laughs> я чекаю, що є нового. Завжди, коли созванюємося, говорю, що в тебе є нового, ти побачиш тоді. І от, якось так.
Скажіть, будь ласка, а вашим родичем Ярославом можна вже пишатися, як ви думаєте?
Думаю, так, він дуже великий працівник. Він дуже великий працівник, дуже великий трудяга, навіть так скажемо. І я ним пишаюсь однозначно. Як інші люди, не знаю. <laughs> Я так.
Настільки тобі близька по духу цей живопис, настільки ці картини тобі взагалі як і глядачеві, і цінувальнику мистецтва близькі.
Вони мені дуже близькі, близькі тим, ну, по-перше, я сам в морфлоті служив, а тут я морячок. От днями ми були разом у цирку, от тут бачу цирковий лев, він мені такий циркового нагадує, такого веселого, такого радісного, який з людьми, дітям насолоду. От. І взагалі Ярослав великий молодець, оці картини, вони всі такі живі, такі лагідні, такі ніжні, от вони так по-весняному так сяють, от посмішку, радість доставляють. От мені дуже імпонує оця от животні, морячок, дівчата от такі красиві. Дуже приємне враження.
Похвалить можно за позитив. Прекрасное чувство и прекрасная атмосфера в зале. Сами картины передают какую-то доброту внутренний какой-то. Вот сейчас смотрю, но очень позитивный мастер.
А в какую сторону ему надо двигаться, чтобы его творчество вышло на новый уровень?
Ну, развитию же нет предела, всегда надо экспериментировать.
Ну, знаєте, як я вперше побачив картини Ярослава, то вони мене одразу чимось зачепили. І я так спочатку не міг уявити, думаю, чим саме.
Але коли побачив їх в оригіналі, я спочатку в фотографіях побачив, вони такі, коли побачив в оригіналі всю лінійку його експозиції, я побачив, наскільки він різноплановий, наскільки різнохарактерний і різновекторний він художник, наскільки в нього багата уява, багата фантазія, тобто наскільки він взагалі себе розширює як митець у різних напрямках. І оце мені подобаються саме ті митці, які, скажімо, якось постійно намагаються експериментувати. І от він взагалі починав, от я, коли я писав про нього матеріал, я його порівняв із видатним грузинським митцем, художником Ніко Піросманішвілі. Так, він також був примітивіст, він починав, він був художник-самоук. Але він потроху, тобто по духу їх роботи можна дуже в чомусь співставити. А на Ярослава самого в його ранньому етапі дуже сильно вразило мистецтво Амедео Модільяні, видатного митця авангарду, так, який також і в ранніх роботах можна побачити Ярослава саме вплив картин Модільяні. Так. І, тобто я його взагалі називаю від Модільяні до Піросмані. Тобто в нього такий цікавий такий барвистий шлях, який, ну, скажімо, він приваблює увагу і заставляє людей повірити в якесь чудо, якесь щось таке добре і хороше.
Що сказати? Все, що я хотів сказати, я, власне, сказав фарбами, і ви це все можете відчути і поспілкуватись, тому що розмовляти так гарно я не вмію. Хочу подякувати в першу чергу своєму брату Олексію та його дружині Надії за ту підтримку, яку вони мені надали в цей дуже складний час становлення мене як художника. Хочу подякувати окремо команді галереї «Митець», хто нас вислухали і стали з нами співпрацювати. І взагалі в мене склалось дуже високе враження про вас як з точки зору як професіоналізму. Я дуже дякую і я дуже ціную, що ви насправді надали мені таку можливість показати свої картини тут.
Окремо дякую всім гостям, хто завітав, хто відгукнувся і прийшов. І я бачу, що серед вас дуже багато гарних людей, ви всі приємні, ви всі цікаво одягнені, ви всі виглядаєте дуже цікавими людьми. І мені приємно, що тут саме ви, а не хтось інший. Дуже дякую вам всім. І оголошую виставку відкритою. Запрошую всіх до столу.